Усім привіт! Мене звати Іра і я рада вас вітати на своєму каналі. Тут я розповідаю про будні українців у Німеччині, і якщо вас цікавить ця тема, то ви точно неспроста потрапили сюди. Це ще одне відео з розряду того, які б моменти я хотіла зберегти. У кожного порядного українця має бути обов'язково фото у соняхах або в полі в період цвітіння ріпаку, бо поєднання оцих двох кольорів жовтого і синього викликає у нас гордість, і усі ми чекаємо на нашу перемогу. Але не весняним цвітом єдиним. Наприкінці весни в Бад-Кройцнаху зусиллями небайдужих українців було організовано свято вишиванки, яке само по собі викликало неабиякий резонанс і цікавість. Окрім музичних номерів, як сольних, так і колективних, був організований так званий музей під відкритим небом, де були представлені зразки народного вбрання та декоративно-прикладного мистецтва. Багато рукодільниць мали змогу показати свої вироби, ну а я мала змогу потренувати свою німецьку, розповідаючи про традиційний український стрій, наші звичаї, побут та особливості. В нашому невеликому містечку зараз проживає близько двох тисяч українців, і на це свято прийшла, мені здається, переважна більшість. Я вважаю це пречудовою нагодою об'єднатись, тому що лише в єдності наша сила. Також, як то кажуть, додатковим ковтком свіжого повітря став приїзд та виступ заслуженої артистки України Руслани Лоцман. Хочу сказати, наші шляхи з пані Русланою вже перетиналися і в Києві, і в Білій Церкві. Тож ми з сім'єю мали нагоду і насолоду бути присутніми на її концерті. Її виступи завжди сповнені радістю, справжністю, відкритістю і однозначно великою любов'ю до її сім'ї, до шанувальників, до її творчості і в цілому до батьківщини. Тож, друзі, матимете можливість, обов'язково сходіть, отримаєте превелику насолоду.
Пані Руслану ще довго не відпускали. І не дивно, гарна, талановита, віддана і дуже щира. Її пісенні щоденники, до речі, що вона вела у своїх соціальних мережах, мені також давали промінчики тепла, за що я їй щиро вдячна. Взагалі зараз такий час, що дружні зустрічі, нагода для яких випадає так рідко, дуже цінуються. Вони стають більш бажанішими, очікуванішими і від того ще більш ціннішими. Так до нас приїжджала наша Іринка, яка зараз проживає також в Німеччині, але в іншій землі. Відмінності між землями в Німеччині полягають також у відмінностях між часом канікул, тому віднайти час, коли немає занять, у двох землях відразу практично неможливо. Кожна нагода, кожен, кожна годинка, кожна хвилинка сприймається як додаткова можливість для мандрівок, різних вилазок, ігор. Саме тому в один із днів ми поїхали до міста, яке зветься Майзенгайм, що знаходиться також в нашій землі і зовсім недалеко від нашого міста. Долина Глан – це річка, на якій розташоване саме місто, колись була кордоном серед двох держав – Прусією і Францією. Місто досить невеличке і значиться у віки як містечко з двома тисячами сімістами жителями. Збудоване воно по принципу середньовічного міста, де є ратуша, церкви для вірян кількох релігій, торгова площа тощо. Місто, на щастя, зберегло свій середньовічний дух. По ньому приємно гуляти, помічати деталі і здається, що ти відразу переносишся у часі. До речі, у хроніці самого міста зазначено, що з тисяча п'ятсот шістдесятих років у цьому місті регулярно проводились суди над відьмами. І цей факт насправді трохи лякає.
Ще у Білій Церкві, готуючись до містичної екскурсії, я перечитала реальні судові справи за звинуваченнями у відьмацтві. Так от, в Європі відбулося понад п'ятдесят тисяч відьомських процесів. За період майже трьохсотлітнього полювання за відьмами загинуло, за різними оцінками, до п'ятдесяти тисяч людей. Полювання на відьом було досить прибутковою справою, до речі. Доносчик отримав частину майна своєї жертви, а судді і кати досить високу плату. Повертаючись до Майзенгайму, зазначу, що практична відсутність людей на вулицях додає певної йому містичності та загадковості. Погоджуєтеся? В таких містечках, які збереглися попри усі війни, катаклізми та катастрофи, легко помічати деталі: ковані елементи на дверях, різьблені ставні, цікаві барельєфи та інше, що слугувало в давніші часи певними знаками, оберегами або просто мало декоративну функцію. Гуляєш таки собі, і тут раз – будинок тисяча п'ятсот тридцятого року. Або будинок з невеличкою в'язницею, а в'язниця для одного в'язня минулого, каретою, як ми зрозуміли, досі використовується для місцевих традиційних церемоній.
Ви якось посміхніться, ні?
Так, здається, після спільного фото у нас не всі туристи. А де ж це інші? А, ось вони. Не знаю, як у вас, а у нас є справжні традиції в поїздках. А саме це бутербродний перекус і трав'яний чай, щоб поповнити сили. Це те, що треба в прохолодний сирий вечір.
Якщо у вас хоч на секундочку виникне думка про те, що в Німеччині є на що подивитися, а от десь тут, де я живу, зовсім нема. То мушу вам сказати, що подорожувати ми любили завжди, і де б ми не були, навколо завжди є багато цікавого та незвіданого. Кожна місцинка, село, селище має свої особливості та історію. Тому мотивую вас просто спробувати. До речі, уже не вперше зустрічаємо в німецьких містах подібні металеві мапи міста. Доволі цікаво, завжди притягує погляди і легко відшукати себе та відслідкувати уже пройдений маршрут. Оце б добре, якби така з'явилася у Білій Церкві. Враження дійсно дуже неймовірне, дуже красиво в цьому історичному містечку. Подивіться, яка вежа, форзиця цвіте на фоні. Дуже доглянута місцинка. Видно, що жителі і мешканці дуже полюбляють своє село, своє містечко. Дуже сподобалося. Сподіваємося повернутися сюди влітку ще раз. Скажіть пару слів, сподобалось вам чи ні?
Сподобалось.
А тобі, Марусь?
Дуже.
Ти хочеш сюди повернутися ще раз?
Да.
Так, Саш, а тобі?
Гарненьке містечко, недалеко, старовинне. Гарне.
Іринка, а тобі?
Я згодна з усім, що сказали люди до мене.
Повернемося ще сюди.
Поділюсь з вами сьогодні рецептом баклажанів. Насправді рецепт називається «Поки вариться кава», тому що я завжди люблю такі рецепти, які займають не дуже багато часу. Отже, баклажан, як чула, можна готувати таким чином: купити баклажан, покласти в холодильник і на два тижні забути, а потім виконати. Але я пропоную дещо інакше. Насправді я дуже люблю баклажани. Відповідно, тоді вам пропоную приготувати разом зі мною. Для цього рецепту потрібно буде один баклажан, але я буду готувати на дві порції, відповідно, мені потрібно буде два баклажани. Отже, мені потрібно було помідорчики. У мене це помідорчики чері, ви можете брати будь-які. І також половинка перчику. Я люблю чесничок. Хто не любить чесничок, може взагалі його не додавати. Тертий сир я брала ементаль, відповідно, із додаткових приправ я беру прованські трави і сіль, ну і потрібна мені буде ще оливкова олія. Отже, приступаємо. Отже, баклажан ми миємо і вздовж ми ріжемо його на слайси, приблизно товщиною по один-півтора сантиметри. Цього буде достатньо, аби баклажан пропікся і, в принципі, було б зручно його споживати. Рецепт цей підходить як для буднів, так і для святкового столу. Запечені баклажани смачні і в теплому, і в холодному вигляді. Цей рецепт зручно підлаштовувати під себе з зеленню, з чесничком, з перцем, з цибулею або без них. Отже, помідорку, як і інші овочі, я нарізаю. Якщо у вас справжні, городні, великі, то краще кубиками. Потім часник я також додаю. При його запіканні немає такого різкого запаху, але все ж присутня притаманна часнику така собі пікантність. Потім все змішуємо у салатній мисочці, додавши спеції. У мене це сіль, перець, прованські трави, ну і, звісно, це все я поливаю оливковою олією. До речі, зі звичайною соняшниковою олією також смачно, так що можете запросто використовувати. Деко я також змащую олією, викладаю потім нарізані баклажани, потім їх присолюю, змащую додатково олією та соком овочів, що встиг уже виділитися, і розподіляю овочі. Зверху овочів я вже потім посипаю тертим сиром і відправляю у розігріту духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Режим у мене верх-низ сто вісімдесят і сто дев'яносто градусів.
Як я вже сказала, їх можна споживати як теплими, так і холодними. Я найбільше люблю їх саме охолодженими. Рецепт дійсно смачний, не треба стояти годину і смажити. І після приготування також мінімум прибирання. А вам я дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, не полінуйтеся поставити і натиснути клас під цим відео. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб підтримати мене та україномовний контент. Бажаю вам всього хорошого і сподіваюсь побачитися у наступних відео.